Осередки роботи з внутрішньо переміщеними особами, мовні клуби та навіть центри психологічної підтримки. Миколаївські бібліотеки в умовах повномасштабної війни розширили своє коло послуг. За словами начальниці обласного управління культури Олени Буберенко, на деокупованих територіях до цього переліку додається ще й відновлення бібліотечних фондів, які постраждали від бойових дій. Далі пряма мова.
Так, це проекти по збору книжок бібліотекам, які постраждали, які були на окупованих територіях. На сьогоднішній день у нас постраждала на території області шістдесят одна бібліотека, зазнала пошкоджень різного е, рівня ступені. Ем, знищена вщент дванадцять бібліотечних закладів. А якщо говорити про фонд, який був знищений повністю, це близько чотириста тисяч фонду в тринадцяти бібліотеках, одна з яких в місті Миколаєві. Фонди знаходились в іншому приміщенні, тому що там тривали ремонтні роботи і прямим влучанням ракети повністю більше двадцяти тисяч фонду знищено було. Тому, звичайно, потребують бібліотеки наші е, поповнення, поповнення. І так як на місцевих рівнях е, не зовсім часто приділяли цьому увагу, і ну, в багатьох громадах на поповнення фонду взагалі не виділялись ніякі кошти, тому ми мали таку можливість, потребу підтримати наші заклади і передавали. До Снігурівської бібліотеки, яка постраждала найбільше, вона була в окупованій тери-, на окупованій території, передали саме і з регіональної акції, і з всеукраїнської. Це наш ПЕН, який передав книги українських видавництв, нові книжки, близько тисячі примірників. Ми пере-, ми їздили особисто, передавали в бібліотеку, тому що там бібліотека постраждала, ну, сорок відсотків фонду було знищено, і матеріально-технічна база взагалі з-, ну, зараз з нуля. Тим паче, ми з початку повномасштабного сто-, вторгнення почали таку роботу в бібліотеках, як вилучення фондів, які стосуються російськомовних видань, російськомовних видавництв, авторів, які публічно підтримують агресію Росії проти України. В першу чергу вилучені були саме ці книжки. Далі проводили інвентаризацію, моніторинг, рахували, скільки фонду. І якщо по цифрам, то сорок відсотків майже фонду саме російськомовного або російсько-, російських видань.
Взагалі ж на території Миколаївщини різного ступеню руйнувань зазнали десятки закладів культури. Наразі їх відновлюють. Є в переліку на відновлення і об'єкти обласного підпорядкування. Це краєзнавчий музей, музичний коледж, драматичний театр та обласний палац культури.
Наприклад, обласний палац культури. Там постраждала вся фасадна частина вітринних окон. Зараз вже завершуються роботи по встановленню. Спочатку ми ем, Певні дії зробили для того, щоб усунути першочергово ці пошкодження, тобто листами О С Б зашили це вікна, ну, зробили все, що можливо було, щоб далі не сипали, сипали скло і таке інше. Да. Першочергово таке ми зробили. А зараз вже з обласного бюджету, з обласного бюджету чи інших джерел виділені кошти на усунення пошкоджень, тобто встановлення вікон. І зараз вже от в обласному палаці культури завершується ця робота по встановленню вікон. Далі коледж, коледж музичного мистецтва. Там також, там постраждав дах, там постраждали вікна, двері. На сьогоднішній день тривають роботи вже, ремонтні роботи по усуненню пошкоджень цих. І ремонт даху, і встановлення вікон, откосів, ну, таке інше, ті роботи, які потрібно було зробити. Ще два заклади, обласний, обласний краєзнавчий музей і наш академічний драматичний театр, вони чекають зараз на ремонтні роботи, але проєктна документація вже є, кошти виділені, тому ми чекаємо. Там трішки складніше, тому що це є краєзнавчий музей пам'ятка національного значення взагалі, театр у нас пам'ятка місцевого значення, але в театрі до війни розпочати були роботи в проєкті «Велика реставрація», як ми пам'ятаємо, і те, що зробили, воно знову було пошкоджене, на жаль, і зараз буде ну, усунення буде відбуватися саме цих. Також встановлення вікон, внутрішнього дворику, двері, внутрішні приміщення, там постраждали і туалетні кімнати, і кабінети, гримерки, ну, тобто багато всього.